Нет.
А ви любите кіно про зомбі? Усім привіт! Сьогодні говоримо за перший український антирадянський зомбі-хоррор «Каховський об'єкт». Фільм створено тією ж командою, яка працювала і над Конотопською відьмою. Тільки відьму знімав режисер «Жіночого лікаря. Нове життя» Андрій Колесник, а от на об'єкті вже вирішили зробити заміну. Режисером-постановником став Олексій Тараненко, який випустив до цього стрічку «Я працюю на цвинтарі». Це його друга режисерська робота у повному метрі. І так само це друга стрічка з лінійки хорорів filmua. Наступною має бути «Безсмертна кров», де поліцейська Вікторія буде боротися з вампірами-нацистами. Як вам така ідея? Став лайк, якщо будеш дивитися. Ну або дизлайк, якщо ні. Але поки що зомбі. Головну роль виконала Марина Кошкіна. Прототипами її героїні стали бойові медикині Ярина Чорногуз, Оксана Струм та Мар'яна Нечипоренко. А сама Марина, до речі, пройшла бойовий вишкіл. І зараз ми оцінимо, що ж там такого можна було створити з кошторисом в майже 500 тисяч доларів. Та дізнаємося відповідь на головне питання. Чи зможуть військові от з цього бункера вибратися живими? Ну або ні, можливо, їх всіх вб'ють зомбі. Ну а ти став вподобайку, якщо вже переглянув дану картину і вона тобі сподобалась. Поїхали! Отож, ця історія дає більш не такий травматичний досвід, як Конотопська відьма, це більше розважальний продукт. І його основна проблема в тому, що він не має глибини. Тобто історія досить прямолінійна, і наших героїв відразу кидають у вир подій. І це не спойлер, на жаль, це офіційний факт. Більшість персонажів таки там помре. Але ось знову ж таки, аби питання розкриття характерів було пророблене краще, то й різноманітні драматичні сцени та й питання самопожертви все б спрацювало ліпше. Та навіть якби й персонаж не помирає, то все одно, з художньої точки зору, сцени Воскресіння можна було б поставити краще, як от в серіалі «Надприродне». Ну, хто як не вони знаються на питанні Воскресіння. Адже до всіх, хто помирав, навіть не було й натяку на емпатію.
Ось для прикладу Монах або Джміль. Є дрібне представлення героїв, але от розкриття ніякого. Або питання фіалки Іри Кудашової. Показали тільки, що вона звичайна радянська школярка, яка стала жертвою експерименту. А якби персонажа краще прописали, то вийшов би дуже сильний антагоніст з серйозною драмою. Ну а Карлов – це так, швидше дрібні негативні причини. Все ж, як було сказано раніше, то і зараз повторюся. Якісний сценарій – це кістяк історії. Але не тут. Тут виникає багато питань по драматургії. Ось для прикладу питання видінь Мари. Як цей дар у неї з'явився? Хоча вона й сама про нього теж фактично нічого не знає. Але от єдине, що ми про неї знаємо, це мотивацію. Вона йде шукати зниклого брата. І що більш проблемно, я не розумію, чому Марину Кошкіну затвердили на цю роль. Ну, це ніби не її персонаж. Він не дає розкритись акторському потенціалу наповну. Хоча Марина правда прекрасна акторка. Але ось через відсутність більш емоційної акторської гри деякі сцени сприймаються не так, як потрібно. Ну от, правда, її колеги відіграли краще. Та й сама загальна атмосфера стрічки тут така досить perfect. Більш технічна операторська робота, камера не трясеться. Плюс доволі вайбовий музичний супровід. І не тільки. Але ось якщо говорити за жанрову характеристику, то це легкий бойовик, військові проти зомбі, але в такій доволі кривавій обгортці. Ой, <laughs> тих жанрових кліше там накидали вдосталь. Але фільм не буде вас лякати. Він швидше буде розважати. Моментами навіть якість гриму зомбі буде смішити. Ну не всі мерці вийшли такими страшними. Але загалом, хоч сама історія і викликала багато питань, однаково головну задачу розважити це криваве легке до сприйняття бі-муві виконало. Особливо, навіть якщо ви ще й вимкнете мізки під час перегляду та не шукатимете логіку, то цей треш може вам навіть сподобатись. На мою думку, не варто цуратись таких стрічок. Їх треба підтримувати, адже це добре, коли український кінематограф буде доволі різножанровим і кожен зможе там знайти щось своє. Не тільки розвинену фестивальну продукцію, яка в нас є, а й щось типове попкорнове на масового глядача. Можете поставити дизлайк, якщо я не правий, але на мою думку, такий треш має право на існування. Що ж, дякую вам за увагу та дякую за перегляд.
Не приходите в кино на Каховский объект. Там Ленина свалили.